Ювеліри війни – снайпери зі сто восьмої бригади тероборони влучно нищать окупантів на Запорізькому напрямку. Снайпер, а нині інструктор на псевдо Чечен, регулярно проводить тренування для побратимів.
Попадання.
Важливу роль у підготовці висококласних бійців відіграє психологічна складова.
Якщо людина щось боїться, вона не стане снайпером. Тривалість дуже важлива, тому що буває інколи ти виходиш на позицію на свою, займаєш місце, і ти можеш пролежати там сутки, двоє. Воно все впливає на психологію.
Витривалість та холодний розум – запорука успішної місії снайпера, хоч інколи складно втриматись від емоцій, зізнається Чечен.
Адреналін. Кожному снайперу, якщо він влучив в ціль, це, не знаю, щастя, як на Новий рік.
До кожного пострілу велика підготовка. Мішень в кілометрі від нас. Аби точно влучити в ціль, необхідно вирахувати швидкість вітру.
Пуля, коли покидає канал ствола, вона вращається від нарізів в праву сторону. І на определеній відстані її сносить в праву сторону, там десь на два сантиметри, десь на три може бути. А вітер її може сносити, якщо вітер справа наліво, то він її в обратну сторону сносить.
Чечен у вісімнадцятому році пройшов снайперську підготовку за канадською системою. Нею користується і сьогодні. Прикладом, ця вправа називається «антистрес».
Ми бігаємо. Треба пробігти, дати тиск, віджатись. І чим більше навантаження ми робимо, тоді ми лягаємо до зброї і повинні за короткий час восстановити своє дихання і зробити постріл. Коли у вас серцебієння буде зашкалювати, його ну, дуже трудно зробити, цей постріл. І от цими тренуваннями ми доводимо себе до, до ідеалу.
Професійний снайпер – майстер маскування. Вдень виявити його практично неможливо. Уночі через тепловізійні приціли замаскуватися складніше.
Вночі використовують захисні халати, які відражають тепло, але вони також не дуже гарно працюють. І снайпера повинні маскуватись в природній середовищі.
У снайпера зазвичай всього один постріл. Після необхідно швидко і непомітно змінити позицію, аби себе не викрити.
На Донецькому напрямку я знайшов ворожого снайпера. Я його знайшов по вистрілу. Він зробив е, негарний постріл, мені хватило його знайти. Но я працював з тепловізором. Я його виявив, це було о другій ночі. Я знищив його.
Зробити постріл – справа кількох секунд, а ось чекати на слушний момент можна годинами. І скільки можете в такому положенні пролежати?
Мій рекорд три дня і вісім часів.
На українських снайперів рашисти влаштовують цілі полювання. Для цього використовують навіть авіацію.
Вертольоти нурсами закидують місце, де знаходиться снайпер. Вони точно не можуть виявити, де він знаходиться, але приблизно вони розуміють, де він є. І туди можуть запустити авіацію навіть. Тому що снайпер може знищити, ну, цілий взвод.
На рахунку чечена більше півсотні ліквідованих окупантів на меті звільнення України від російських загарбників.
Країна, вона одна. І не хотілося б віддавати свої області ворогу.